Усім привіт! Осінь, міжсезоння, зима. Якщо у вас ці слова викликають асоціацію в першу чергу з холодом, то наполегливо рекомендую вам наш свіжий огляд про обігрівачі, електричні конвектори та керамічні панелі. А ви вже можете нас зігріти своєю підпискою на наш канал. А ми серед вас розіграємо обігрівач. Додивіться відео до кінця, озвучу умови. Спершу глянемо на електричні конвектори, як на незмінно популярний варіант для обігріву приміщення, бо порівняно доступно, просто швидко. Бренд Underprice, серія сі ейч потужністю на тисячу і дві тисячі ват. Нагрівальний елемент тут відкритий тен. Різниця між ними візуально лише у ширині. Логічно, що ширший пристрій, то потужніший. Між цими різниця у двадцять п'ять сантиметрів. Загалом габарити цих конвекторів компактні. Дизайн лаконічний, охайний, що дозволяє вписати їх у будь-який інтер'єр. Система управління типова для такого роду обігрівачів. На панелі збоку кнопка «Увімкнути», «Вимкнути» та регулятор потужності. Є термостат, який відключає конвектор при досягненні заданого рівня обігріву. А ще термостат відповідає за захист від перегріву. Взагалі рекомендована площа роботи для цих конвекторів від шістнадцяти до тридцяти двох квадратних метрів, відповідно до потужності обраної моделі. Встановлення можливо як настінне, так і підлогове. Кріплення для настінного в комплекті, а от опори доведеться замовляти додатково. Ось максимально схожі конвектори того ж бренда Underprice і навіть серії сі ейч, але попередні були ем ай, а ці ем сі, тому що тут закритий нагрівальний елемент. Потужністю тисяча п'ятсот та дві тисячі ват і пиловологозахистом ай пі двадцять чотири, що робить можливим використання їх у приміщеннях з підвищеною вологістю, таких як ванні кімнати, душові, спа, сауни. Решта характеристик співпадають, тож вибір за вами відповідно до ваших основних запитів. Наступні конвектори Wild Wind ай сі ем ті на тисячу, дві і дві з половиною тисячі ват. Це сучасні надійні конвектори українського виробництва. Дизайн простий та чистий, колір білий. Габарити не лякають. Обігрівачі між собою відрізняються шириною на тисячу ват п'ятдесят два сантиметри, на дві тисячі ват сімдесят сім сантиметрів і на дві з половиною дев'яносто три. Площа обігріву розраховується за стандартною формулою сто ват на один квадратний метр. Ступінь пиловологозахисту ай пі двадцять чотири. Тож обігрівачі і цієї серії можна використовувати для обігріву у ванних кімнатах.
Нагрівається швидко, працює безшумно, є захист від перегріву та автоматичне відключення при перекиданні. Тож ці обігрівачі безпечні. Система управління складається з двох елементів – кнопка включення та відключення і регулятор потужності обігріву. При досягненні заданої температури конвектор відключається автоматично за командою вбудованого термостата. Точність підтримання температури плюс-мінус один градус. Додаткова опція – це така накладна планка для сушки речей. Натрапляю на таке вперше, зацінила і респектую. А ще є в комплекті кріплення для настінного монтажу. Опори для установки на підлозі при потребі все-таки докуповуються. При розміщенні конвектора в приміщенні важливо пам'ятати, що радіаторну решітку не можна нічим накривати або щільно до чогось її тулити. Гарантію Wild Wind на свої обігрівачі дає п'ять років. Електричні конвектори HausMark потужністю тисяча, півтори, дві тисячі та дві з половиною тисячі ват, відповідно площею обігріву від десяти до двадцяти п'яти квадратних метрів. Той самий принцип, виглядають моделі з однієї серії ідентично, функціонал один в один. Різниця у потужностях тягне за собою різницю у ширині та вазі. Від найкомпактнішого та найлегшого на тисячу ват до найширшого та найважчого на дві з половиною тисячі ват. У цифрах це шириною від сорока п'яти і вісім сантиметрів та вагою три і п'ять кіло до дев'яноста і два сантиметрів вагою шість з половиною кілограмів. Нагрівальний елемент сховано всередині корпуса. Такі конвектори безпечні, безшумні, довговічні. Клас захисту від води та пилу також ай пі двадцять чотири, тож можна використовувати у приміщеннях з підвищеною вологістю. Термостат механічний. У цих обігрівачів надточне підтримання температури до нуль цілих одна десята градуса. Передбачено важливі для безпечної експлуатації захист від перегріву та автоматичне відключення при перекиданні. Управління інтуїтивно просте. Лицьова панель лаконічна, зовнішній вигляд охайний. Ця модель також чудово впишеться будь-де. З помітних особливостей можливість переключення між чотирма режимами. Наприклад, режим комфорт із терморегуляцією, а от режим антизамерзання супердоречний для дач та складів. Панель управління тут з опцією блокування. Якщо у вас є діти, то це важлива деталь. Як і заявляла на початку, покажемо і опалювальні керамічні панелі. Це, наприклад, панель Теплокерамік ті сі ем тисяча. І зараз з нею в подарунок йде менша панель ті сі триста дев'яносто п'ять. Перше, що спадає на думку, які ж вони стильні. Матеріал фронтальної поверхні – кераміка. Панель тонесенька, менше двох сантиметрів. Зборка якісна, на дотик приємні відчуття, але пам'ятаємо, чіпати можна тільки холодною.
Досить швидко нагрівається і повільно остигає. Кераміка – обігрів за рахунок інфрачервоного випромінювання. А це означає, що панель гріє не повітря, а усі поверхні у приміщенні. А вже те віддає все своє тепло повітрю. Ефективно. Термостат електронний. Енергозатратність у порівнянні з масляними радіаторами помітно менше. Не сушить повітря, не палить пил. Можна користуватися і у ванній кімнаті. Передбачено кріплення на стіну. В комплекті є монтажний лист зі схемою отворів під дюбелі в масштабі один до одного. Зручно. Приклав цей лист до стіни, відмітив, просверлив. Якщо не плануєте на стіну вішати, можна поставити і на ніжки, але в комплекті їх немає, зауважте. На сам кінець покажемо ще один вартий уваги варіант. Це керамічні обігрівачі Африка Т сімсот і Ікс тисяча двісті, пристрої з програматором та подвійною екоконвекцією. Можна обрати панель універсального бежевого кольору або з претензією на оригінальний стиль віддати перевагу кольору графіт. Виглядає конструкція таким чином. Керамічна плита в сталевому корпусі з конвектором та вбудованим цифровим терморегулятором. Ці панелі візуально гарні, якісно зібрані, швидко нагріваються і довго тримають температуру. Фронтальна панель за допомогою інфрачервоного випромінювання нагріває поверхні у приміщенні, де її встановлено, а конвектор гріє повітря. Разом швидко та ефективно забезпечують бажаний результат. Як визначити необхідну потужність обігрівача? Вона напряму залежить від площі приміщення і треба мати на увазі при розрахунках, це основне чи додаткове джерело обігріву. Якщо основне, розрахунок такий – сто ват на квадратний метр. Важливо зважити і на тепловитрати у приміщенні, на які впливає теплоізоляція, висота стелі, кількість та якість вікон і розташування приміщення в будинку. Для теплих кімнат вистачить прилада з потужністю на тридцять відсотків меншою від стандартних розрахунків. Тобто на кімнату десять квадратних метрів можна обрати обігрівач шістсот-сімсот ват потужністю. Якщо кімната холодна, то тут розрахунок навпаки тисяча триста ват на десять квадратних метрів. Є в цих обігрівачах і захист від перегріву, і замок від дітей та захист від опіків. Панелі ці в основному для настінного кріплення. У комплекті є усе для цього необхідне. Але можна і на підлозі розмістити за умови придбання опорної конструкції. Такий варіант зробить обігрівач мобільним. Є тут корисний режим антизамерзання і є невеличкий дисплей для більш зручного управління. У процесі підготовки цього огляду я собі обігрівач обрала. Сподіваюся, ви у процесі перегляду теж оберете. Лишаємо вам усі посилання в описі до відео. Можете замовити онлайн або завітати за своїм теплим помічником в торговельні центри мережі «Епіцентр». Маємо надію, це відео було корисним для вас і ви відмітите його вподобаєчкою. Нагадую про розіграш обігрівача серед наших активних підписників. Умови: підписка, Палець догори та оригінальний коментар, який обігрівач вам більше до вподоби. Конвектор чи керамічна панель і чому. Усім удачі, бо визначення переможця відбудеться за допомогою рандомайзера. Бережіть себе та своїх найдорожчих з вірою в нашу славну Україну. До зустрічі!